Здрастуйте, мої любі, з вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю, на 31 серпня 2025 року. Перша чверть, місяць у Стрільці. День місяця 8 та 9, який піде із 15:29. Восьмий місячний день, символ якої пожежа, багаття або ж фенікс. Так що давайте хай це буде фенікс, щоб спалити в уяві, у думках усе своє минуле, відсікти його і почати жити заново, не начебто з чистого листа, не начебто ви сьогодні тільки народилися. Любі мої, це тяжко, я знаю, це тяжко. З минулим розпрощатися дуже тяжко. Тільки спливає в думці спомин про своє минуле, а якщо і негативне, якщо там біль, якщо там якісь тяжкі спомини, ви кажіть: прощаю тебе, минуле, і відпускаю. Так що дай Бог, щоб у нас були тільки гарні спомини. А дев'ята місячна доба почнеться із 15:27, і символ її летюча мишка. Вона провокативна, ця мишка. Це сатанинський день. Він може завести в таку оману, так може заплутати, так може задурити голову. Голова ніби без тями, наче от людина щось зробить, а тоді думає: Боже, ну навіщо я таке зробила? Так що думайте, думайте кожен свій крок. Не робіть зопалу, не спішіть. Тим паче, не підписуйте важливі документи, не робіть переводи. Гроші не знімайте великі суми, тому що летюча мишка, вона може заплутати. Шахраї не сплять. Вони в ці дні, в сатанинські, вони навпаки, вони мають енергію, от, підживлюються вами, вони як ото ті вампіри, аби тільки хтось попався їм під руки. Так що, самі розумієте, в цей день вилазить всяка нечисть на білий світ і або обдурить, або обікраде, або голову так заморочить, що й самі віддасте. От. А ще в цей день категорично забороняється брати шлюб і справляти весілля, боронь Бог, тому що пару жде безкінечні сварки, зради і злидні, і якась брехня. Так що радьте своїм дітям, внукам, що у дев'ятий місячний день весілля гуляти заборонено.
Любі мої, а як узнати, коли дев'ятий місячний день, ви вже знаєте. Відривний календарик, там чорним по білому написано, який день, в якому знаку, коли він починається. Я вам уже не один раз показувала і ще багато разів покажу, тому що я щиро бажаю вам добра, бажаю, щоб у кожній хаті був мир, спокій, у кожній родині було тепло і любов. І не тільки в родині, а й у нашій країні, у нашій державі, щоб була перемога, щоб був мир, щоб було добро, щоб був достаток, щоб було багатство, щоб було щастя, процвітання і в кожній сім'ї, і в нашій країні. Отак. А як захиститися від тих вампірів, які розгулюють у дев'яту місячну добу, ви вже знаєте, так? Так. Стали біля порога перед тим, як вийти з дому, тричі перехрестились, Отче наш помолились, свяченою водичкою умились, накрапали її в звичайну водичку і тричі так личко змили і сказали: Господь мені помагає, де б я не був, що б я не робив, захищає мене, береже і сохраняє. Так що, любі мої, я вам бажаю добра, я бажаю вам міцного здоров'я. І щиро вам дякую. Дякую вам за ваші підписки, дякую вам за ваші перегляди. Щиро дякую вам за ваші коментарі, приємні, дуже приємні, за ваші сердечка. Душа радується, мені так приємно. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.